Отче наш. Амінь. Окроплюється, освячуються автомобілі всі. Звершили освячення автомобілів для наших військовослужбовців. Для чого це робиться? Для того, що Господь перебуває завжди з нами, в нашому житті, в наших домах, в наших будівлях, так само і в автомобілях.
Наші браття, МСішники, литовські байкерські клуби передали ці автомобілі для е, забезпечення наших е, ЗСУшних військ, е, для наближення для перемоги.
Keep them.